Вітаю! Моє ім'я Васильченко Анжеліка. Я навчаюсь у Харківському ліцеї номер тридцять шість у четвертому класі. В своєму проєкті я хочу розповісти декілька цікавих фактів орієнтування місцевості без компаса. Якщо ви гадаєте, що я буду розповідати про комах та мох, я вважаю ці способи нева- неправдивими. Я вас зацікавила? Тоді продовжуємо. Мабуть, кожен, кому доводилося бувати у лісі, бачив такі частіше за зелено-білі стовпчики. Такі стовпчики розміщують у лісах, як розпод... які розподіляються штучними просіками на окремі, ді... на окремі квадратні ділянки, що звуться лісовими кварталами. Лісові квартали нумеруються відносно напрямку на північ, так, як ми з вами пишемо, тобто зліва направо. Квартали створюють ряд. На таких стовпчиках з кожного боку є е, цифри, номери, квар... номери цих кварталів. Такі стовпчики для людей не мають ніякого інтересу, а я вам розкажу та покажу цікавий факт. Цей стовпчик, за умовою, якщо він не впав, є своєрідним компасом, і у вас з'являється шанс хоч якось орієнтуватися на місцевості чи почати рух у потрібному напрямку. Припустимо, ви знаєте, якщо йти на північ, там буде, там буде дорога. Але ось визначити, де північ, не так уж і просто. У безхмарний день це можна зробити, це можна зробити, це можна зробити за допомогою сонця. До речі, до речі, цей варіант я вам розповім згодом. Зазвичай на цих е, стовпчиках є грані, є чотири грані. На кожному цих грань є номери кварталів. На, саме на цьому е, стовпчику в нас є квартали під номером сорок два, сорок три, е, тридцять шість, тридцять п'ять. Е, кут між меншими номерами е, в нас показують на північ. Якщо ми станемо обличчям на північ, то позаду в нас буде е, південь, по праву руку в нас буде схід, по ліву руку захід. А тепер я хочу розповісти той самий спосіб визначення сторін горизонту в безхмарний день. Нам знадобиться вільне місце, гілка пряма, краще в пів метри, вільний час, півгодини, а краще й більше. Беремо гілку, встромляємо в землю А тепер на кінець тіні кладемо камінець і чекаємо годину чи більше. У нас вже пройшла година. На кінець, е, на кінець тіні кладемо камінець і кладемо паличку від е, прошлого до нового камінця і перпендикулярно кладемо ще одну пряму паличку. А ви знаєте, що е, перпендикуляр – це е, кут до прямої. А ви знаєте, що сонце сходить на сході, заходить на заході, а тінь йде навпаки. Тобто там в нас захід, тут схід, там північ, тут південь. А тепер перевіримо за допомогою компаса. Я гадаю, мої поради будуть тобі корисні.